Вітаю, шановні глядачі. Ще нещодавно українці виходили на протест на захист інституційної незалежності САП та НАБУ. Але у відповідь громадяни хотіли бачити результати їх діяльності, професійні, правові. І от другий тиждень листопада починається з мегаобшуків. Операція задіяла всіх детективів бюро. Провели понад сімдесят обшуків, зібрали понад тисячу годин аудіозаписів. А серед фігурантів топ-чиновники, навіть друг, е, кажуть, подейкують Володимира Зеленського. І зараз будемо цим всім розбиратися, що там НАБУ хоче так чи інакше розслідувати. Одразу скажу, що одна з е, таких цілей – це зловживання в Енергоатомі, а ми вже всю дорогу на «Капіталісті» говоримо, що Енергоатом, на відміну від того ж самого Укренерго, очільника якого через контрольовану Д Б Р там намагалися догнати недавно, Енергоатом дуже-дуже непрозорий. Тобто і проблема. І одразу я скажу, що те, що в Україні існують альтернативні правоохоронні органи, альтернативні вертикалі влади, монопольній, це теж дуже добре. Єдине, ще раз, я дуже хочу, аби це справді було професійно, і ніхто б не використовував незаконні методи, як це колись було. Розслідування тривало п'ятнадцять місяців орієнтовно з липня-серпня двадцять четвертого року до листопада двадцять п'ятого. За цей час НАБУ та САП зібрали понад тисячу годин аудіозаписів, які документують діяльність злочинної організації. Публічне оголошення відбулось десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року вранці, коли одночасно провели понад сімдесят обшуків з залученням всіх детективів НАБУ. Олександр Абакумов, керівник головного детективного управління НАБУ, підкреслив безпрецедентний масштаб операції. <laughs> Така собі, напевно, твірочка. Е, ну, тут треба довести в судах, доводити, тому що якщо це просто так кіпіш такий, то це буде не дуже. Е, назва операції відсилає до міфологічного царя Мідаса, який перетворював на золото все, чого торкався. Символічна паралель із корупційною схемою, що обкладала даниною всі контракти державної компанії. За тиждень до основних обшуків п'ятого листопада двадцять п'ятого року НАБУ затримало заступника генерального директора філії «Атоменергомаш» за системне одержання хабарів. Ну, зі знанням античної філософії в НАБУ все ок. А якщо щодо самої схеми. Розслідування викрило чітку ієрархію злочинної організації з визначеними ролями. Тимур Міндіч, кодова назва Карлсон, бізнесмен, ідентифікований як організатор схеми, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять», колишній бізнес-партнер президента Зеленського. Не знаємо, може це відсилка на те, що як от і мультигерой, він живе на даху, тобто поблизу начальства. НАБУ повідомляло про обшуки в нього, вилучили кошти та докази. Є певні нахрюки, що за кілька годин до обшуків десятого листопада залишив Україну. Його місцезнаходження визначають як Ізраїль або Австрію. Інші нахрюки кажуть про те, що Ф Б Р веде розслідування щодо Міндіча з приводу відмивання коштів. Ігор Миронюк, кодова назва «Рокет», колишній заступник голови фонду державного майна, радник міністра енергетики Германа Галущенка. Раніше працював помічником підозрюваного у держзраді народного депутата Андрія Деркача. Аудіозаписи НАБУ документують, що саме Миронюк міг зупиняти платежі за діючими контрактами та блокувати укладення нових, навіть всупереч розпорядження гендиректора «Енергоатому». Він контролював персональні рішення та закупівлі підприємства. Тобто бачимо, що е, в «Енергоатомі» взагалі ми не підійшли до якісного публічного управління, а схоже, що тут уже прям якісь рішали, смотрящі, і незрозуміло, що там відбувалося. Я, я, що це за управління? Що це за стиль управління? Чому він повертається? Чому він лізе знову до нас? Скажіть, будь ласка, дорогі глядачі. А я знаю, чому він лізе, тому що ніякої політичної конкуренції, ніякої, ні, взагалі немає нічого, і просто восхитительно будується вертикаль. Все, от, от тому і з'являється. Дмитро Басов, кодова назва «Тенор», виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки А Т НАЕК «Енергоатом», колишній правоохоронець, екс-прокурор. У записах НАБУ зафіксовано, як Басов передавав частину незаконної вигоди від підрядника «Енергоатому», якому лише днями раніше виплатили шістнадцять мільйонів гривень за контракт дев'ятнадцятого року. Директори АЕС були зобов'язані збирати частину незаконних вигод та передавати їх Басову як умову отримання коштів на поточні потреби станції. Прекрасно, просто економіка смотрящих, можна навіть окреме відео робити. Герман Галущенко, кодова назва «Професор», міністр енергетики двадцять перших двадцять п'ятих роках, з липня двадцять п'ятого міністр юстиції. Раніше працював в «Енергоатомі» як виконавчий директор з юридичного забезпечення та віце-президентом. Того ж дня до Верховної Ради надійшла заява щодо його звільнення з посади міністра юстиції. Недовго Галущенко був при владі, скоро його міністрування дало дуба чи дасть. До речі, подейкують, що напад на Кудрицького – це особиста справа Галущенка. Ну, принаймні, Кудрицький, здається, в своїх там якихось інтерв'ю таке говорив. Крім цього, п'ять днів тому затримали заступника генерального директора філії «Атоменергомаш». Його прізвище не розголошують. Чиновника обвинувачують в хабарництві в великих розмірах, стаття триста шістдесят вісім, частина чотири Кримінального кодексу. З червня по листопад двадцять п'ятого року він отримав мільйон шістсот сімдесят тисяч гривень. Це приблизно сорок тисяч двісті доларів США. Загалом він вимагав понад шість і шість мільйона гривень. Суд призначав йому заставу чотири мільйони гривень. Додатково у схемі брали участь чотири фізичні особи-підприємці. ФОПи. Ух, ФОПи! Зараз Гетьманцев вилізе, кажу, ФОПи! Які працювали як бек-офіс, контролери фінансових потоків та учасники відмивання коштів. А як же працювала сама схема, яку прозвали шлагбаумом? Злочинна група створила паралельну владу в «Енергоатомі». Це державна компанія з доходом понад двісті мільярдів гривень на рік. Фактично компанією керували не офіційні директори, а сторонні смотрящі без законних повноважень через зв'язки з Міненерго. Вони контролювали призначення людей та закупівлі та гроші. Друзі, Не можна вибудовувати управління таким чином. Навіть якщо хтось там подумав, що це ефективно, я просто не хочу це відмазувати. Просто, ну, мені не хочеться, якщо чесно. От, допустимо, вони навіть там щось там ефективно для себе робили, так. Допустимо, доп-, я, я просто допустив, я не, я не, не, не вважаю так. Але навіть якщо хтось би ефективно щось там, там керував, на що в мене є підозри, що так не є. Великі гроші не можуть бути під таким смотряще закритим способом управління, тому що зловживання будуть по-любому. Треба було продовжити реформу публічного управління і підвищення ефективності. Але я бачу в цьому політичну проблему, тому що ефективні менеджера часто можуть бути занадто ефективними і мати в інформаційному просторі забагато репутаційних плюсів для себе. Що сьогоднішній політичній системі не дуже. Ну і плюс це одна так побічна, а основна причина, думаю, через те, що просто е, якось так звикли вигідно працювати таким чином. Якщо ви бачите якісь перепони для того, щоб піти публічно встати головою туди і керувати публічно, наприклад, кажуть там пепи. Так, пепи – це крінж, так як вони були прийняті нашими антикорупційними активістами деякими. Пожиттєве звітування має бути там певного рівня, не всіх повністю, певного високого рівня. І під час каденції, наприклад, п'ять, наприклад, п'ять років після, ну, щоб догнати, щоб дослідити і таке інше. А зараз просто це пекло. І, наприклад, якщо ви не хочете ставати офіційними там якимось керівниками, то реформуйте, беріть на себе відповідальність, реформуйте систему, пояснюйте суспільству і, і рухайтесь, які проблеми. Ну, коротше, це все. В першу чергу, я думаю, що це від неправильної парадигми управління публічними підприємствами, які, безумовно, і понесло за собою зловживання по повній програмі. А там по-іншому не може бути. Ну, високий ризик, так я сподіваюся, НАБУ доведе це в судах. Отже, група вирішила, хто стане директором АЕС, могла заблокувати небажаних кандидатів і просувала своїх людей на важливі посади. Ну, так стверджують зараз, так, так хочуть довести в судах. Е, вони, ця група керували підкилимно всією структурою підприємства. Енергоатом затримував плату постачальникам до шести місяців. Компанії могли поставляти товар тільки після отримання спеціального статусу. Це створило умови для шантажу. Постачальникам ставили жорсткі умови, треба було оплатити десять-п'ятнадцять відсотків від суми контракту як відкат. Якщо відмовлялись, блокували платежі за вже виконану роботу. Забирали статус постачальника, не давали підписувати нові контракти. Це був рекет під виглядом легального бізнесу. От в цьому вони підозрюються. В такому. Аудіозаписи НАБУ показують механізм збору грошей. Рокет, Миронюк та Тенор Басов збирали гроші з підрядників. Директори АЕС отримували команди забирати частину хабарів і передавали їх Басову. Без цього станції не отримували бюджети та поточні потреби. Інші члени групи керували фінансовим потоком через офшори.
Найбільш цинічним є ситуація, яку ніби в плівках Роки та Нор вилізла. Вони обговорюють підвищення ставок відкатів під час очікуваних кадрових змін в Міністерстві енергетики та керівництві «Енергоатому» в липні двадцять п'ятого року. Вони розмірковували про відкладення захисних проєктів до вересня під час масованих московських атак для отримання вигідніших умов. Йдеться про проєкт захисту трансформаторних підстанцій А Т два та А Т триста тридцять на суму чотири мільярди гривень та будівництво захисних споруд на Хмельницькій АЕС. Ну, тобто люди абсолютно морально бажають заробити на нації у її найтемніші часи, по суті, позбавивши її можливість захищати свою енергетичну інфраструктуру. Ну, а ще питання до пана президента, який ще недавно звинувачив Кудрицького у провалі захисту енергоструктур. Як тепер будемо ставитися до Галущенка і його компанії? Ну, це важливо. Важливо. Питання від суспільства вже конкретні. Отак. Ставка відкатів десять-п'ятнадцять відсотків від вартості контрактів як стандартна вимога для всіх підрядників «Енергоатому». Ця цифра підтверджена офіційною заявою НАБУ та множинними аудіозаписами. В річному доході «Енергоатому» понад вісім мільярдів гривень та систематичному характері схеми протягом тривалого періоду потенційні збитки могли сягати мільярдів гривень щорічно. І це насправді засмучує, бо ми даємо козирі Орбану та компанії в боротьбі з нашою інтеграцією. Якщо ми маємо цю системну корупцію, то можуть нам нашкодити дуже сильно. Я сподіваюся, до речі, особисто, що Європа перестане гладити по голівці нас і буде нормальні умови виставляти в питаннях внутрішніх реформ. Пора вже, пора, тому що це, ну, ну не дуже. НАБУ наголосило і оголосило обвинувачення десятого листопада двадцять п'ятого року за трьома основними напрямками. Злочинці систематично вимагали хабарів від підрядників державного підприємства, використовуючи службові повноваження та адміністративний ресурс. Група використовувала мережу підприємців як бек-офіс для відмивання коштів, можливо, переводила гроші за кордон. Підозрювані систематично отримували гроші та майно без законних підстав, через що їхні статки суттєво зросли. Станом на десяте листопада двадцять п'ятого року формальні повідомлення про підозру основним фігурантам Миронюк, Басов, Міндіч, Галущенко публічно не оголошені. НАБУ підкреслило, що згідно з Конституцією особа вважається невинуватою, доки її вину не буде доведено судом. Розслідування на стадії досудового слідства, але, скоріше за все, підозри стануть лише питанням часу. Також цікавим є виявлений під час обшуку блокнот з логотипом Служби безпеки президента Р Ф. Можливо, і Кремль мав зв'язки до цієї схеми. Давайте так, Енергоатом, от по моїм даним, що я знаю, що я спілкувався, був занадто інтегрований в співпраці з московськими структурами. Це була одна з останніх, там газова там, галузь і ще, це була одна з останніх, де московицького сліду було дуже багато. І треба було реформовувати, а не вляпуватися от таким чином. Тобто там це все і було, друзі. В принципі, викрили те, що і було раніше.
Але просто на фоні е, те, що обстрілюють енергоструктуру, енергоінфраструктуру, яку треба було захищати, а там люди грошей чекали, ну це виглядає просто трешово. Просто трешово. І на фоні того, що очільника того ж самого Укренерго, який там намагався справді доволі ефективніше за всіх, я не буду казати, що він мега молодець, але він, якщо брати на порівнянні всіх, доволі нормально вибудовував систему, то от його звинувачували в щось там, за Д Б Р бігало, а тут крінжище було куди похлеще, конкретніше до того, що не те, що там тянуть. І на це закривали очі. Хм. Я не думаю, що там вони напряму на Москву працювали, хоча <laughs> я вже нічого дивуватися не буду. Я думаю, що там є просто певні традиції, яких би варто було позбутися. Операція Мідас виявила не просто фінансові зловживання, а системну загрозу національній безпеці, коли зовнішні смотрящі керують компанією, що виробляє половину електроенергії України, коли захисні проекти відкладаються заради кращих умов хабарів під час масованих ударів, коли десять-п'ятнадцять відсотків кожного контракту йде не на захист критичної інфраструктури, а в кишені тих, хто зловживає становищем. Та ще й не маючи на того повного права, просто якийсь мандат смотрящих. Питання в іншому полягає. Часто НАБУ робить дуже голосні заяви, але не завжди доводить справи до кінця. Часто справи зависають на етапі вручення підозри, обсяги справи часто затягуються розгляди справ на роки, НАБУ часто інколи дає в штангу по процедурних моментах, і справи просто розвалюються або закриваються. Тут питання, або шановні САП та НАБУ довели свою роботу до логічного завершення. Найболючіша деталь – цинічні розмови про відкладення захисних проєктів до вересня, коли будуть нові удари. Тобто ми бачимо, що так чи інакше паралельна структура управління там була. Ще раз, чому, скоріше за все, зловживання були, друзі? Тому що коли в тебе паралельна структура не публічна, там по-любому буде зловживання. По-любому. Ну от і все. І навіть якщо щось не доведуть, вже удар серйозний. А варто було б НАБУ САП довести, а не просто піаром знову займатися. Ну, взагалі це все оголює прірву між тими, хто наживається зараз, та мільйонами українців, що сидять без світла під час ракетних обстрілів. Розслідування триває, але вже зараз, очевидно, корупція в енергетиці під час війни – це не лише розкрадання бюджету, це пряма допомога ворогу в руйнуванні критичної інфраструктури країни. Таке от. Тут треба ще додати от що. Московити вже тут розкручують, що ха-ха, українці за Міндіча воюють. Ми тримаємо свою суверенність заради себе і наших майбутніх поколінь, що б тут не відбувалося. Те, що робить НАБУ зараз, і те, що суспільство могло зберегти незалежність цих органів, це поступ.
Це московня. Московня воює за свого царя, у якого там грошей стільки, що ховайся просто. І корупція така, що там регіонального якогось очільника візьми, там буде більше в десять разів, ніж, не знаю, нашого міністра чи там голови суду загалом. Але у нас є проблеми, і ми з ними боремося. А вони мруть просто через те, що корупційний дід-маньяк, убивця, е, перевосхитився брежнівською ідеологією Дня Побєди і все таке інше. Це вже окрема тема. Так що, друзі, якщо це все буде доведено і зробить найголовніше, зробить Енергоатом публічніше, тому що ж, ну, можна кожний цикл, кожних десять років так от сажать. Важливо зараз справді вимагати реформ публічного управління. І владі зараз над цим треба активно подумати. Тому що її легітимність через суб'єктивні обставини неможливості виборів в Україні потрошку втрачається, розмивається. І варто би робити кроки реакції на ось такі розслідування. Вже пора. Пора вже підключати системність, прозорість і всі ці речі. Таке от. Будемо слідкувати. Всім всього найкращого. До побачення.